Мої вітання, ви на каналі Купуй зі мною. Сьогодні я у магазині Аврора. Багато цікавих новинок уже на полицях. Усім дякую за огляд та приємного перегляду. Світлодіодний світильник-нічник дев'яносто дев'ять, чотири з половиною вати. Годинник круглий вісімдесят вісім, є ще такий білий. Будильник сто двадцять дев'ять. Лампа лед підсвітка сорок дев'ять, два вати. сім ватна лед підсвітка тридцять дві гривні. Годинник смарагдовий круглий двісті двадцять дев'ять, настінний. триста дев'яносто дев'ять нічник проектор акумуляторний. Світильник на батарейках грибок двісті сімдесят дев'ять з таймером. Лампа з пультом лед підсвітка на батарейках сто дев'яносто дев'ять. Лампа чорна гнучка з прищіпкою сто дев'яносто дев'ять. лед підсвітка. Світильник ю ес бі лінійний на підставці двісті сорок дев'ять. Лампа біла, лед підсвітка двадцятивосьмиватна сто дев'яносто дев'ять. Акумуляторна з підставкою для телефону двісті дев'яносто дев'ять гнучка. Ліхтарик на прищіпці для читання книг п'ятдесят п'ять. Ось така лампа за сто дев'яносто дев'ять, також гнучка. Нічник грибок, лед підсвітка двісті двадцять дев'ять, салатовий, бежевий та рожевий. Чашки білі з прикольними надписами по дев'яносто дев'ять. Такі з квітами по дев'яносто дев'ять, сто шістдесят дев'ять святкова, вісімдесят вісім, лимони зі знижкою сто дев'ять, прозора сорок дев'ять. Цукерки шоколадні, адвент-календар двісті грамів двісті сорок дев'ять. Форма силіконова вісімдесят вісім, шість штук на планшеті, ведмедики. Іграшка музична триста дев'яносто дев'ять. Ялинка триста сорок дев'ять, така маленька з ніжками сто дев'ять. І ось така за сто дев'ятнадцять. Подушка бублик двісті сімдесят дев'ять. Плед триста дев'яносто дев'ять, сто п'ятдесят на два. Пряжа для в'язання сто шістдесят дев'ять, є по сімдесят сім, сорок чотири, тридцять дев'ять та шістдесят дев'ять. Ось така подушечка зараз зі знижкою всього дев'яносто дев'ять. Дуже класні, м'які, приємні на дотик, м'які іграшки по двісті дев'яносто дев'ять, їжачок шістсот сорок дев'ять. Такі класні коники ще привезли по шістсот дев'яносто дев'ять. Дуже приємні. Є чорний, коричневий та бежевий.
Ще знайшла ось таке рожеве оленятко. Ціна чотириста гривень. Маленькі ведмедики по сто дев'ятнадцять, сто сорок дев'ять зі знижкою, лама, пінгвін дев'яносто дев'ять. Фігурки новорічні триста дев'яносто дев'ять та чотириста дев'яносто дев'ять. Декорація вісімдесят вісім гривень. Підвісна. Костюм карнавальний для дівчинки, спідничка та крила сто дев'яносто дев'ять. Скляний підсвічник з плетеним декором чотириста сорок дев'ять. Кулька м'яка на ялинку пухнаста п'ятдесят п'ять. Наповнювач декоративний двадцять сім паперовий п'ятдесят грамів. Лего сто сімдесят дев'ять із Сантою і ось такий комплект також сто сімдесят дев'ять. Дуже красиві маленькі кулі по сто дев'ятнадцять, статуетка така сто дев'ятнадцять також. Дівчинка декоративна фігурка сто сорок дев'ять, гном сто дев'яносто дев'ять та двісті дев'яносто дев'ять. Гляньте, ще ось така класна, гарної якості, величенька за триста сорок дев'ять. Підсвічники є два відтінки дев'яносто дев'ять. Календар неймовірних передбачень. Ось так виглядає всередині. І зараз на знижці ціна сто дев'яносто дев'ять. Декор дев'яносто дев'ять. Потяг. Ось такий паперовий сімдесят сім зірочка, двадцять дві гривні, сніговик, обручі по п'ятдесят дев'ять та п'ятдесят п'ять. Столові прибори, ложечка та виделка сто двадцять дев'ять. Такий красивий набір, ложечки та виделки двісті сорок дев'ять, шість штук. Прикраса гірлянда декоративна п'ятдесят дев'ять. Іграшка антистрес вісімдесят вісім гривень Санта. Набір для творчості плетіння браслетів двісті сорок дев'ять. Розкопки в яйці сто дев'яносто дев'ять. Величезна упаковка слаймів за триста сорок дев'ять. Набір для творчості. Ось такий за двісті дев'яносто дев'ять конструктор магнітний. Антистрес котики чотириста гривень. Дівчаток створення біжутерії сто сорок дев'ять. Мішок величезний для подарунків двісті сімдесят дев'ять. Органайзер на блискавці двісті сімдесят дев'ять.
Панель декоративна, самоклеюча вісімдесят вісім гривень. Подушки декоративні сорок на сорок по сто шістдесят дев'ять. Є багато різних варіантів. Ось така коробка для зберігання за сто дев'ятнадцять, також на блискавці. Обкладинка для ай ді-карти дев'ять. Кошик-сітка для білизни сто дев'ятнадцять. Набір дитячого посуду двісті сорок дев'ять. Набір металевий кухонний триста сорок дев'ять. Парк розваг сто дев'яносто дев'ять. Привезли новенькі рукавички жіночі по дев'яносто дев'ять. Трикотажні, кольори в асортименті. Ось такі дитячі на один пальчик по сорок чотири гривні. Навушники м'які, дитячі сто вісімдесят дев'ять олені. Дуже теплі жіночі рукавички зимові за двісті двадцять дев'ять. Така цікава шапка за сто двадцять дев'ять. Однотонна м'яка сто дев'ятнадцять. Чоловічі теплі з відворотом в'язані сто тридцять дев'ять. Рукавички однотонні жіночі дев'яносто дев'ять, чоловічі сімдесят сім з візерунком. Капці домашні двісті двадцять дев'ять, теплі на флісі чоловічі сімдесят чотири гривні, подушки по сто дев'яносто дев'ять. Чоботи зимові утеплені чотириста сорок дев'ять. Гольфи жіночі махрові вісімдесят вісім. Колготи дитячі дев'яносто дев'ять. Дитяча тепла водолазка сто шістдесят дев'ять, три кольори. Ось така декоративна подушка зараз зі знижкою, ціна дев'яносто дев'ять. Шарф жіночий комір сто двадцять дев'ять. Шапки чоловічі теплі сто двадцять дев'ять. Навушники сто сорок дев'ять. Такий тоненький однотонний шарфик, поліестер п'ятдесят п'ять. Шапки сто двадцять дев'ять з хутром, триста сорок дев'ять, тепленький шарф з китицями. Рушник сорок на сімдесят п'ятдесят п'ять гривень. Такі зі знижкою сто сорок дев'ять, п'ятдесят на дев'яносто. Це новинки по сто сімдесят дев'ять, три кольори. Ось такі сьогоднішні новинки та акційні ціни. Усім дуже дякую за відгуки, за ваші вподобайки. Вдалих вам покупок!